Коли опускаються руки, ми маємо згадувати такі е, цікаві е, і е, неповторні часи в нашій е, скрутній історії. Тому е, наша нація багатостраждальна, і ми маємо е, об'єднуватись навколо спільної ідеї, навколо спільних цілей. Ми знаємо, що ці триста людей, вони вийшли в той час, коли регулярна армія Української Народної Республіки е, подавила повстання на заводі «Арсенал», вона, е, ці люди вийшли добровільно, вийшли на передову, дати, давши змогу лідерам Української Народної Республіки відступити, продовжити боротьбу українського народу проти більшовицької окупації. Ми бачимо, що історія сьогодні повторюється. Ми бачимо, що ворог знову на наших теренах. Він намагається одурити, оманути наш народ. Ми маємо не вірити пропагандистській машині Російської Федерації.
Крути, крути, вас не забути! Крути, крути, вас не забути! Крути, крути, вас не забути! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Революція! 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 Наша земля!
Наші герої! Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої! Слава нації! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Слава нації! Порошенко, Янукович! Ваші нари будуть! І за Україну! І за Свободу! Буде Україна вільна, буде день на самоті!
Свободу Сергію Крайняку! Свободу Сергію Крайняку! Свободу Сергію Крайняку! Одна батьківщина! Це Україна! Одна! Раз! Одна! Нація! Одна! Батьківщина! Це Україна! Україна! Україна!
Ідея вона вічна, ідея непереможна. І тому вони Загинувши самі, кинули наперед знову цю ідею.